Наша тридцять сьома бригада морської піхоти передає вітання та велику подяку за допомогу Тилігульському аграрному коледжу, третьому курсу факультету ветеринарії. Слава Україні!
Героям слава!
Також є студенткою Тилігульського аграрного фахового коледжу Курісовської громади. Я із захопленням хочу з вами поділитися про добросусідство. Моя сусідка хрещена, яка саме є вчителем і постійно допомагає воїнам, а саме ліпить вареники, випікає випічку, заморожує та передає їжу на передову. Також в мене є сусід, який допомагає моїй родині, а саме допомагає зробити ремонт, полагодити техніку та багато іншої допомоги.
Мені пощастило навчатися в такому гарному коледжі, Тилігульському аграрному, який розташований на території Курської громади Одеської області Березівського району. Колектив нашого коледжу долучився до благодійної акції, присвяченому святу Дню Збройних сил України шостого грудня. Воїнам були відправлені харчові набори, свічки та грошова допомога, а також були відправлені подарунки дітям Херсонщини. На території громади є люди, фермери, підприємці, які постійно допомагають воїнам З С У та постраждалим Херсонщині.
Я студент Тилігульського аграрного фахового коледжу, переселенець з Луганської області, міста Сєвєродонецьк з дві тисячі чотирнадцятого року. Я та моя сім'я на зараз живемо у місті Одеса. Ми завжди отримуємо гуманітарну допомогу.
Я студентка Тилігульського аграрного фахового коледжу, мешкаю в селі Сербка, яке відноситься до Курісовської громади. В наше село з періоду двадцять третього листопада по двадцять п'яте грудня провели такі благодійні заходи для Зе Ес У та постраждалих Херсонщини. Тепер зимовий період всі люди села збирали для наших захисників теплий одяг, взуття, ковдри, простирадла, а також були переправлені на передову набори з харчами та засобами особистої гігієни. В цей період був відкритий збір коштів на придбання тепловізорів та автівок на передову.
Я є студенткою третього курсу відділення ветеринарної медицини Тилігульського аграрного фахового коледжу. В моїй сім'ї є знайомі, які проживають на території кордону з Р Ф та Донецьком. Честь і хвала волонтерам, які постійно допомагають воїнам З С У і постраждалим мирним жителям. Вони поставляють гуманітарну допомогу, яка включає в себе продукти харчування та засоби особистої гігієни. У свою чергу бабусі і дідусі хочуть віддячити воїнам, які їм допомагають і печуть хліб та ліплять вареники.